Всім привіт! Вітаю вас на каналі React для початківців. Мене звати Vitalii Ruban, я працюю в компанії Terra, і сьогодні ми будемо розбиратись з промісами. Почнемо з того, що проміс – це можливість поєднати якусь подію в майбутньому, наприклад, відповідь від сервера або таймер, з вашим кодом. Аналогія для промісу – це поштар, який принесе вам замовлене після того, як воно надійде на пошту. Або ж замість замовленого поштар, тобто проміс, може принести повідомлення, що щось пішло не так, і вашу доставку загубили, ну або сталася помилка. Зазвичай проміси з'являються, коли ми працюємо з викликами сервера. Саме такий код у вас зараз на екрані. На першому рядочку ми звертаємось за допомогою метода fetch до endpoint API chucknorris.io. Коли ми в майбутньому отримаємо результат, ми перетворимо цей результат на JSON. А потім, коли цей результат буде перетворений на JSON, також у майбутньому ми виведемо на консоль значення value. Якщо в процесі десь у нас станеться помилка, причому неважливо де, то ми помилочку, яка у нас з'явиться, також виведемо на екран. Отак усе просто. Тепер давайте детальніше. Для того, щоб самостійно створити новий проміс, у нас є два методи. Якщо у вас вже є результат, який ви хочете передати у проміс, можна використати метод Promise.resolve. Ось такий. Результатом виклику метода resolve і буде наш проміс. Для того, щоб отримати з нього значення, існує спеціальний метод, який ми і використаємо, який називається then. Виглядає це ось так. Створюємо новий проміс і підписуємось на його результат у майбутньому за допомогою метода then. Виводимо цей результат на екран. Другий метод створити новий проміс полягає у створенні екземпляру класу Promise за допомогою конструкції new Promise. Але як цей проміс отримає значення? Саме для цього конструктор Promise приймає спеціальну функцію, як її ще називають, функцію executor. Ця функція в якості аргументів приймає resolve та reject. Першим аргументом, тобто resolve, є функція, яку потрібно виконати з нашим бажаним результатом. Наприклад, це може виглядати приблизно ось так. Тобто беремо функцію resolve і виконуємо її з значенням одиничка. Після цього підписуємось і виводимо результат, тобто одиницю, у консоль. Другим аргументом є функція, яку потрібно викликати, якщо щось пішло не так. А для того, щоб підписатися на помилку, використовується метод catch.
Ось приблизно таким чином. Причому важливо розуміти, що якщо в промісі десь стається помилка, методи then, точніше, колбеки, які ми сюди передали, вони не будуть виконані. Замість них буде виконан той callback, що передається в метод catch. Окрім методів then та catch, є ще метод finally, який виконується незалежно від того, чи сталася помилка чи ні. Тепер, коли ми розібралися з базовим функціоналом промісів, давайте розберемося з їх особливостями. І перша особливість полягає у тому, що всі проміси виконуються у майбутньому. Давайте подивимось на цей шматочок коду. На першому рядочку ми виводимо в консоль значення 0. На другому рядочку ми створюємо новий проміс, якому передаємо значення 1. Підписуємось і результат, тобто одиницю, виводимо у консоль. Після цього на третьому рядочку ми в консоль пишемо значення 2. Увага, запитання. Що буде виведено в консоль, коли ми з вами спробуємо виконати цей код? Давайте секундочку подумаємо. Ми пам'ятаємо, що всі проміси виконуються колись у майбутньому. Пробуємо. Отже, першим, що логічно, у нас вивело 0. Після цього ми вивели 2. Чому? Тому що оцей метод, він виконується колись потім. Тому спочатку ми виконуємо console log 2. А вже потім ми виконуємо просто оцей console log з промісу. Але важливо розуміти, що те, що я зараз кажу, зараз стосується лише тих колбеків, які передаються в then, catch та finally. Ініціалізуючий метод, тобто executor, він виконується синхронно. Давайте на це подивимось. Знову ж таки, що у нас є? Console log 0 на першому рядочку. Потім ми створюємо новий проміс, але створюємо його за допомогою executor. І передаємо туди отаку функцію. Функція робить дві речі. По-перше, вона одразу логує одиничку. По-друге, вона резолвить проміс з двійкою. Після чого ми з вами підписуємось на результат цього промісу. І потім ми виводимо в console log, ми виводимо трієчку. Тепер пробуємо виконати цей код і подивитись, що буде. Отже, першим знову-таки виводиться 0. Все дуже логічно. Потім в console log виводиться одиниця. Не трійка, як можна було б подумати, а одиниця. Чому? Тому що ось цей метод executor, ось цей метод, який я зараз підсвітив, він виконується синхронно одразу. А от наші підписки, там, де ми підписались, да, тобто те, що ми передали в then, воно виконується вже колись потім. Саме тому ми і бачимо 0, 1, 3 і 2.
Друга цікава штука — це те, що проміси можна поєднувати у черги. Давайте подивимось на наступний приклад. Спочатку напишемо ось таку маленьку функцію, яка називається increment. Що вона робить? Вона приймає аргумент, логує значення того аргументу, який отримала, і повертає нове значення, збільшене на одиничку. Після цього ми спробуємо щось зробити з промісом. А саме візьмемо в promise, створимо новий з значенням одинички. Потім підпишемось на його результат і передамо туди інкремент. Потім ще раз підпишемось на результат і передамо туди ще один раз метод increment. А потім підпишемось в третій раз і виведемо наш результат на екран. Давайте запустимо наш код і подивимося, що з цього вийде. Як ми бачимо в консолі, інкремент був викликаний два рази, і причому кожен раз з новим збільшеним аргументом 1, 2 і 3. Тобто ми можемо з вами поєднувати проміси у черги. Третя частина. Якщо функція в методі then повертає promise, то наступний then буде чекати, поки цей проміс відрезолвиться і отримає результат. Тобто всередині одного промісу, всередині then ми можемо викликати новий проміс і повернути його, щоб дочекатися результату. Ще одна цікава особливість промісів полягає у тому, що try-catch не ловить помилки у промісах. Ось, наприклад, дивіться, що у нас є. Ми створюємо новий проміс, і далі у синхронному методі, ось тут, кидаємо нову помилку. О, вибачте, не в синхронному методі, в then кидаємо нову помилку. Ось, а потім намагаємось її залогувати. Давайте подивимося, що буде в результаті. І ми бачимо, що, незважаючи на те, що начебто ми цю помилку мали б впіймати і просто вивести console log error, цього не відбувається, тому що try-catch не ловить помилки в then ах. Для цього ви повинні використовувати спеціальний метод catch. Наступна особливість, яку я хочу показати, полягає в тому, що проміси можна групувати за допомогою конструкції Promise All або Promise Race. Найпростіший приклад у вас зараз на екрані. Ми створюємо новий масив, куди передаємо два проміси. Як перший проміс Promise Resolve 1 і Promise Resolve 2. Групуємо їх за допомогою Promise All, а далі викликаємо, підписуємось на результат і викликаємо console log. Як ми бачимо, ось наш результат. Масив з отриманих значень. Ще одна дуже-дуже класна і цікава можливість, яка дозволяє спростити нам роботу з промісами, полягає в використанні конструкції async await.
Ми можемо перетворити код з промісами на, скажімо так, більш простий код, на код, який буде схожий на асинхронний. Для цього нам потрібно використати асинхронну функцію, тобто помітити її ключовим словом async, а потім використати ключове слово await для того, щоб почекати результат промісу. Всі операції, які йдуть після виразу з await, будуть виконані після того, як проміс отримає результат. Цей підхід дозволяє використовувати асинхронні функції як звичайні, синхронні. Але, працюючи з async await, для відловлення помилок потрібно використовувати звичайну конструкцію try-catch. Підведемо підсумки. Promise – це поштар, який повідомить вас про результат або помилку, коли настане певна подія. Для отримання результату з промісу використовуємо метод then. Для обробки помилок використовуємо метод catch. Проміси можна групувати та будувати з них ланцюжки, оскільки методи then, catch, finally повертають проміси. Функція в методі then або catch також може повертати проміс. Для спрощення читаємості коду можна використати async await, але потрібно пам'ятати, що в такому випадку для оброблення помилок потрібно використовувати try-catch. На цьому у мене все. До скорої зустрічі!